Страва, яку можна з собою взяти усюди і насолоджуватися її приємним освіжаючим смаком будь-де. Обіцяю, так і буде, друзі. Сьогодні я приготую оригінальний салат в незвичній подачі, а саме салат в банці. Оце просто хіт літнього сезону. Як готувати? Увага на екран. Пам'ятаю, колись готував вівсянку у банці з вечора, щоб на сніданок була смачна і поживна страва. Вівсянка була з фруктами, до речі. Сьогодні я піду за тим самим принципом і приготую саме в банці тільки салат. Буде і круто, і оригінально. По-перше, це просто і легко. По-друге, вітамінно, а по-третє, зручно. Друзі, спочатку першим шаром у мене нехай піде салатне листя. Наступні це будуть помідори. Помідори чері. Вони набагато кращі для такого способу приготування салату. Оп, є. Далі цибуля. Херсонська синя. І далі м'який сир моцарела. Такі кульки маленькі для нашого салату саме те. Так, ще трохи зеленого кольору за допомогою огірків забезпечимо. Отак просто ножем туди і нарізайте. Так, жовтенького кольору не завадить. Болгарський перець. А до речі, чи знаєте ви, що один ось такий болгарський перець є рекордсменом за вмістом вітаміну С і дорівнює, ой, зараз підніму, підніму, 12 лимонам. Ось така проста арифметика. Перець зверху викладаю. А просто зараз я приготую важливий компонент, який зробить наш салат абсолютно ексклюзивним. Подивіться, що це буде. А це буде соус, друзі. В окрему миску я наливаю оливкової олії. Так. Далі вичавлюю туди фреш одного лимона. Вичавлюємо на руку, щоб кісточки не потрапили у миску. А покращить смак нашої страви овочева гранульована приправа, яка містить сушені овочі, зелень, спеції. І, до речі, солити не треба, тому що там є сіль. Достатньо однієї ложки. І все ретельно перемішали. Друзі, в разі якщо ви берете салат з собою на відпочинок, просто неба, я раджу вам цей соус залити окремо в контейнер і потім поливати ним салат перед вживанням. Відтак ви збережете свіжість самої страви. Заливаю. І на фініші кину сюди горішків. Арахіс буде саме те. Оп, є. Закриваємо. Клас! Ну що, друзі, беріть таку баночку в дорогу, на роботу, на відпочинок, вітаміни, користь, смакота. І, до речі, можна робити будь-який мікс, не тільки овочевий, а навіть додавати фрукти, ягоди, бажано сезонні. А поки що смакуйте.